двадцять сім єпископів із всього світу зібралися у греко-католицькому кафедральному соборі. Основною причиною приїзду преосвященних владик стала хіротонія отця Ніла Лущака в єпископи-помічники владиці Мілану Шашіку. Стільки вірників, як цього дня в соборі збирається хіба на Різдво чи Великдень. Хто не встиг на літургію о дев'ятій тридцять, довелося слухати службу на дворі. І незважаючи на сильний сніг, ужгородці скупчились і перед собором.
Молимся о предстоящих людях, ожидающих.
Близько двох років тому владика Мілан Шашік, єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії, звернувся із прошенням до Папи Римського Бенедикта шістнадцятого, аби в єпархії було назначено єпископа-помічника.
Він буде протосинкелом, тобто першим заступником єпископа, ну і буде ходити всюди, де буде така потреба.
дев'ятнадцятого листопада цього року Бенедикт шістнадцятий призначив отця Ніла Юрія Лущака єпископом-помічником Мукачівської греко-католицької єпархії.
Листопада року Господнього дві тисячі дванадцятого, восьмого року нашого понтифікату. Бенедикт.
Владика Мілан каже, тепер буде набагато легше виконувати замислені справи, адже Мукачівська єпархія надзвичайно велика.
Двом буде легше працювати як одному, тому що було треба часто їздити на дві-три місця. Ну і я відчував, що треба поділити ту працю, хоча маємо синкелів, маємо архідеканів. Богу дякувати, єпархія така розлегла, велика, що треба поміч.
Те, що владика давно хоче помічника, знали і його колеги, отці Мукачівської єпархії. Кажуть, за час служіння єпископ Мілан зробив багато корисного, тому вірять у те, що за час двох владик справи підуть іще краще.
Наша єпархія потребувала помічного єпископа, оскільки вона є надзвичайно велика. І порівнюючи з іншими єпархіями, вона має надзвичайно велику кількість парафій і вірників. Ось чому потрібно більше, як можна сказати, більше уваги і більше сили.
Церемонія хіротонії тривала близько двох годин. Головним святителем був владика Мілан Шашік, співсвятителями – владика Вільям Скурла, митрополит Пітсбурзький та архієпископ Циріл Василь, котрий розповів, яким повинен бути єпископ.
Завдання кожного єпископа, наслідника святих апостолів, є те ж саме, що робив святий Франциск – вказувати на Христа, доносити Його Слово до людей, привертати людей до Христа і в той же час в молитві до Нього представляти все людство. В кінці бути дійсним Алтер Христус, другим Христом, в повноті священства.
Також участь у хіротонії взяли апостольський нунцій в Україні архієпископ Томас Едвард Галліксон. Присутній був і глава Української греко-католицької церкви патріарх Святослав Шевчук та багато інших католицьких єпископів із різних куточків України та всього світу.
Аксіос.
На новоосвяченого владику одягли єпископську мантію, камілавку золотистого кольору, священний хрест та дали посох. Владика Ніл вимовив молитву присягу.
Тройця і по соєдиненні єдинородного, неразлучний прибувши святій Його плоти, і єще со ним пребуваючий вовіки, со неї бо прийде судити живих і мертвих, праведних же і грішних.
Опісля хіротонії в соборі продовжилась служба Божа. Миряни вітали новопризначеного владику молитвами. Опісля служби зустрілися з ним в резиденції, де мали нагоду привітати помічника єпископа особисто. Про помічника єпископа мріють і інші владики. Так, владика Михайло Колтун розповів, що теж звернувся до Бенедикта шістнадцятого із проханням про помічника владику.
Але я заявився так перед своїм синодом, що хочу помічника, бо насправді такий е, е, об'єм великий, двісті сорок священників, чотириста храмів. Та. І плюс додатково, що я виконую е, обов'язки голови департаменту по співпраці з силовими структурами України.
Немає помічника і владика Вільям Скурла, котрий приїхав на Закарпаття із США, каже, бувати в наших краях, зокрема в єпархії, доводиться бути вже втретє. За час останнього візиту, на його думку, справи пішли на краще. Помітив реставрацію у приміщеннях резиденції, також відновлення собору.
Visit here, this was not what it is today.
Коли я вперше приїхав сюди, тут все виглядало по-іншому.
It was a, a library, and, and it belonged to the government.
Це була бібліотека, яка належала владі, а тепер вона вернулась до церкви Мукачева.
So it's now been returned to the church of Mukachevo.
Також церква дуже гарно прикрашена і гарна.
So it's a, a big change.
Я не маю помічника в Пітсбургу, але раніше ми їх мали, і скоріше всього ми все-таки візьмемо одного в найближчому майбутньому.
Yeah. And also the church is all
Нововисвячений владика Ніл Лущак родом із Ужгорода народився двадцять другого травня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. другого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року рукоположений у священники, після чого пастирював на різних парафіях Мукачівської єпархії. Навчався у Папському Урбаніянському університеті, де здобув науковий ступінь ліценціату із філософії. Прийняв чернече ім'я Ніл та дві тисячі десятого року склав тимчасові обіти. Того ж року розпочав викладати філософію в Ужгородській греко-католицькій богословській академії імені Блаженного Теодора Ромжі.
Провчився три роки, і до мене звернувся владика, чи не погодив, чи не погодив би яся Стати священником, бо є в цьому дуже велика потреба, священників є мало. А потім я доповню свої студії, уже так, будучи священником. І я, звичайно, на це погодився. Мене було висвячено в дев'яносто шостому році. Початки були дуже нелегкі, тому що в Перечині ми не мали, ми не мали ні церкви, бо церква не була повернута. Нам повернули тільки парафіальний будинок, який розвалювався, і завдяки вірникам ми отримали таку чудову ділянку в центрі Перечина, де могли почати будівництво церкви.
Загалом владика Ніл каже, все життя служив Богу, та от до армії і не підозрював, що життя його так кардинально зміниться.
Повернувшись з армії, я вже став дорослішим, можливо, мудрішим. Досвід, досвід той, який я там набрав, та школа життя, яку, якою називають армією, вона, вона викликала в мені якесь таке бажання присвятитись духовній праці.
Владика Ніл обіцяє служити Богу до смерті, віддавати і душу, і тіло заради Слова Божого. Каже, намагатиметься бути хорошим владикою для вірників та вірним помічником для єпископа Мілана Шашіка.